Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Мало вам трешу, ось ловіть. Зникнення близько 10 тисяч тактичних аптечок IFAK загальною вартістю 33,6 мільйонів гривень, закуплених і відправлених американськими волонтерами для ЗСУ. Слід веде до Львівської обласної військової адміністрації, призначається президентом. Пише блогер 13 Хеліс 13. А ось ще одне. Ось трохи про зникаючі тактичні аптечки, які приходять в якості гумдопомоги. 60 тонн медикаментів передала Японія в 2022 році Україні. Відкриваємо OLX, купа аптечок в продажі. Шукаємо, і ось він, японський бренд Elendel, всього за 2750 гривень. Таких бариг ще світ не бачив, пише користувач Ксанета 11. Про ситуацію доповіли Залужному. Розбір польотів буде дуже і дуже жорстким. Затримали кількох високопосадовців та митників. Облави тривали в Житомирі, Львові. А ось ще одна новина. У Львові зникла гуманітарка США. Мародерів треба саджати довічно, правозахисник. За розкрадання гуманітарної допомоги під час війни мародерів треба саджати довічно. Про це в коментарі IUA TV заявив правозахисник Дмитро Павліченко. Під час війни розкрадання гуманітарки підпадає під статтю. Це підрив державності згідно статей 109 та 111 Кримінального кодексу України. Тобто осіб, які вкрали гуманітарну допомогу, треба негайно арештувати та притягнути до кримінальної відповідальності. А це позбавлення волі від 10 до 15 років. Тому правоохоронці мають негайно розпочати досудове розслідування. Після чого гуманітарку повернути, а винних притягти до відповідальності, каже правозахисник. Він підкреслив, що підрив державності терміну давності немає. За крадіжку у ЗСУ під час війни мародерів треба саджати довічно. Проте це має вирішувати суд. Однак, якщо слідством буде доведено, що це нанесло шкоду не тільки державності, а й загинули люди, то тут дійсно можна застосувати статтю 15 Кримінального кодексу України, яка передбачає довічне ув'язнення, каже експерт. Він підкреслив, що розкрадання гуманітарної допомоги псує міжнародний імідж України. Тому треба налагоджувати прямі поставки гуманітарки до військових частин та людей, які дійсно в ній потребують. Для цього треба підключати громадськість. Якщо це продовжувати робити через посадовців, вони будуть розкрадати чи брати собі 20%. Гуманітарка має бути на кожному кроці під контролем. Якщо цього не зробити, вона буде і надалі розкрадатися, резюмує експерт. Нагадаємо, що у Львові зникла гуманітарка США на 34 мільйони гривень. Зникла партія близько 10 тисяч тактичних аптечок IFAK, закуплених і відправлених американськими волонтерами для ЗСУ. Як з'ясували журналісти, у цій таємничій історії виразно проступають сліди Львівської обласної військової адміністрації та деяких благодійних фондів, з якими вона працює. До зустрічі, друзі! Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.